Вітаю! В ефірі програма «Нікополь сьогодні» і головні події міста за минулий тиждень. На першій сесії новообраної Нікопольської міської ради сьомого скликання Андрій Фісак склав присягу і офіційно вступив на посаду міського голови. У Нікополі двадцять сьомого листопада відбулася установча сесія новообраного депутатського корпусу міської ради. На початку сесії голова міської виборчої комісії Олена Богославська оголосила результати депутатських виборів та другого туру виборів міського голови. Так, шістнадцять тисяч дев'ятсот голосами виборців перемогу отримав Андрій Фісак. Новообраний керівник Нікополя склав присягу міського голови та приступив до своїх обов'язків.
Я, Фісак Андрій Петрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Також присягу прийняли і депутати. Так читав з трибуни найстарший депутат міської ради сьомого скликання Анатолій Доброродній. Після цього кожен депутат підписав присягу і отримав посвідчення з рук новообраного міського голови. Після виконання процедурних питань міський голова запропонував депутатам визначити перелік питань, які будуть розглянуті на першій сесії. Таким чином, під час другого пленарного засідання, яке відбулося після перерви, розглянули такі питання, як затвердження регламенту Нікопольської міської ради сьомого скликання, положення про постійні комісії міської ради, про надання одноразової грошової допомоги соціально незахищеним громадянам та інше. У своєму інтерв'ю журналістам міський голова Андрій Фісак також розповів про питання, які найпершими повинна вирішити міська рада.
От нас первые шаги, которые требуются, вы знаете о том, что в ближайшее время будет Новый год. Поэтому самая главная задача сегодня – это принятие бюджета на две тысячи шестнадцатый год. А распорядники бюджетных коштів уже сегодня, а, сделали предварительный бюджет города. И, соответственно, мы должны рассмотреть их в постоянных комиссиях и утвердить на сессии городского совета.
Продовження пленарного засідання першої сесії Нікопольської міської ради сьомого скликання відбудеться у вівторок, першого грудня о десятій годині. Більш розлогіший сюжет щодо пленарного засідання першої сесії міської ради ви побачите наступного тижня у нашій програмі. За ініціативою міського голови до Нікополя завітала робоча група, яка контролює проведення дорожнього ремонту в нашій області. Більше про це знають наші журналісти.
Створення робочої групи, яка контролює проведення дорожнього ремонту, ініціював голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко. В ході перевірок проводять лабораторну експертизу та визначають якість асфальтного покриття. Для перевірки були взяті зразки асфальту з деяких доріг Нікополя, на яких було проведено капітальний ремонт. Серед них вулиці Героїв Чорнобиля, Першотравнева, Альпова та проспект Трубників. Про саму перевірку нам розповів головний спеціаліст житлово-комунального господарства Дніпропетровської облдержадміністрації Володимир Кушнарьов.
К нам обратился руководитель города Никополь с просьбой проверить качество выполнения работ как и за областные, так и за местные деньги. Поэтому было сегодня взяты пробы асфальта, с которого выполнена дорога для лаборатории, будут проведены исследования. И в течение пяти-семи дней будут нам ясны, какого качества асфальт и стоит ли дальше вам продолжать работать с этими подрядчиками.
Результати лабораторного дослідження асфальту звірятимуть з технічними завданнями, які щодо конкретних об'єктів отримали виконавці ремонтних робіт. В разі виявлення недоліків підрядна організація буде змушена виконати ремонт повторно.
У Нікопольському пологовому будинку з'явилося нове медичне обладнання.
Для надання необхідної медичної допомоги вагітним і немовлятам та створення належних умов для їх обстеження і лікування місцевою владою та благодійними організаціями докладаються значні зусилля щодо зміцнення матеріально-технічної бази Нікопольського міського пологового будинку. Крім того, оновлений пологовий будинок продовжує покращувати умови для перебування своїх пацієнтів. Наразі проводиться утеплення фасадів будівлі. За словами головного лікаря Лідії Білик, до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року планують повністю завершити всі ремонтні роботи. Особлива увага, однак, приділяється саме технічному оснащенню. двадцять шостого листопада благодійний фонд «Сентравіс» подарував пологовому будинку обладнання, яке було необхідне відділенню новонароджених.
Это то оборудование, которое дает возможность нам вовремя выявлять какие-то отклонения, своевременно принимать правильные решения для оказания э, медицинской помощи нашим маленьким-маленьким пациентам, которые в этом крайне нуждаются.
Передавали медичні прилади директор благодійного фонду «Сентравіс» Віра Невінчина, депутат міської ради, начальник відділу економічної безпеки підприємства «Сентравіс» Руслан Якимець та акціонер «Сентравіс Продакшн» Катерина Атанасова-Мілованова.
Рождение ребенка – это очень важное событие в жизни любого человека, любой семьи. Поэтому мы стараемся помогать не только как бы взрослым людям, деткам, а также новорожденным, потому что они самые беззащитные и нуждаются в окружении, в любви родителей и в нашей помощи, и помощи докторов. Поэтому мы стараемся помочь всеми силами.
Обратились за помощью, мы помогаем. Помогаем, то есть я думаю, что это не последняя помощь, которую мы оказываем.
Про нове обладнання журналістам також розповіла завідуюча відділенням новонароджених Ганна Саморукова.
Это был мешок амбу э, для обеспечения дыхательной, дыхательной поддержки у новорожденных. То есть если дети не могут дышать самостоятельно, мы частично за них дышим мешочком амбу. Пульсоксиметры для проверки насыщения крови кислородом, то есть как бы они портативные, то есть их можно носить не только по отделению, но и использовать их непосредственно у детей, которые находятся на совместном пребывании. Э, Нам подарили тонометр для измерения давления и шприцевой насос. Это самый лучший подарок, это самый такой дорогостоящий и очень нужный. Это аппарат, который подает, ну, электроника создает давление в шприце, и он подает э, растворы под необходимой, с необходимой скоростью.
Якраз останньому приладу найбільше зраділи в пологовому будинку. Це обладнання, без якого вже давно не уявляють своєї роботи європейські лікарні. Такий апарат отримала того дня і Нікопольська міська лікарня номер чотири. Також благодійний фонд звернув увагу на потреби вірусологічної лабораторії четвертої лікарні та придбав для неї необхідний автоклав. Головний лікар Надія Бредихіна розповіла нам про важливість цього обладнання.
Автоклав нам нужен для того, чтобы, когда мы получаем материал, поработали с ним, это кровь, кровь, которая заражена, заражена. И здесь она обеззараживается перед утилизацией.
Сюди спонсори завітали з подарунками також не вперше. Навесні у фізіотерапевтичному відділенні міської лікарні номер чотири за підтримки благодійного фонду «Сентравіс» було відкрито новий реабілітаційний кабінет із сучасною апаратурою та обладнанням, яке служить для відновлення хворих і надання якісної допомоги постраждалим в зоні АТО.
На минулому тижні в Україні відзначали День гідності та свободи. Як це відбувалося у Нікополі, ви дізнаєтесь з нашого сюжету.
Найпершими до вшанування пам'яті про борців за свободу народу та поваги до героїчних сторінок минулого долучилися школярі. Напередодні Дня гідності та свободи класними керівниками загальноосвітніх навчальних закладів міста було проведено виховні години під гаслом «Вклоняємось низько героям». Тож ми запитали у юних нікопольців про значення цього дня в історії України.
Наша країна відвоювала це свято кров'ю наших воїнів, і ми надзвичайно пишаємось ними.
Ми повинні їх вшановувати як захисників нашої країни.
Також учні нікопольських шкіл взяли участь у акції «Не згасне свічка у кожного в серці» та долучилися до мітингів пам'яті біля меморіальних дощок воїнам, які загинули під час антитерористичної операції на сході України.
Была линейка на День гідності та свободи. После линей... Нам на линейке рассказывали, что умерло много солдат. И после линейки был классный час.
У нас была минута молчания, и мы Возложили цветы.
А двадцять першого листопада на площі Богдана Хмельницького пройшов загальноміський мітинг, до якого долучилися представники місцевої влади разом з небайдужими нікопольцями. Під час проведення мітингу прозвучала історична довідка про День гідності та свободи, присутні поклали квіти до пам'ятника Богдану Хмельницькому та хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих воїнів.
Ювілей від дня свого заснування відсвяткувала спортивна школа номер два.
Минулого тижня комунальний заклад Нікопольська дитячо-юнацька спортивна школа номер два відзначав сорокарічний ювілей. Привітати ювілярів прийшли заступник міського голови Ольга Коник, начальник відділу освіти та науки Валентина Сафонова, начальник відділу спорту та туризму Олександра Голованова, депутати міської ради, тренери та вихованці школи. Від міської влади учням спортивної школи подарували два комплекти спортивної ігрової форми для футболістів і баскетболістів. Тренери, викладачі та адміністрація школи також були нагороджені почесними грамотами відділу освіти і науки, а юні спортсмени отримали грамоти відділу спорту та туризму.
Нікопольський культурно-дозвіллєвий центр запрошує жителів міста подивитися виставку під назвою «Діти землі». На відкритті експозиції були присутні журналісти «Нікополь сьогодні».
Урочисте відкриття виставки живопису Едуарда Малетича та фотографії Олександра Костенка «Діти землі» в приміщенні художньо-виставкової зали зібрало велику кількість гостей. Серед присутніх були заступник міського голови Ольга Коник, начальник відділу з питань культури, сім'ї та молоді Лариса Білоцерковська та численні шанувальники мистецтва. Ольга Коник виступила з теплими привітаннями і зазначила, що, завітавши на виставку, нікопольці зможуть побачити життя з іншого боку та розгледіти його різнобарв'я.
В нашей жизни есть много яркого, есть много прекрасного. И, наверное, мы с вами нашей обыденностью просто этого всего не замечаем. И, наверное, вот сегодня, эм, коснувшись искусства, э, каждый из нас э, может переоценить свою жизнь и действительно увидит, что много того прекрасного, к которому нам нужно прикоснуться, мы его просто не замечаем.
Крім того, Ольга Василівна наголосила, що відкриття кожної виставки – це значна подія у культурно-мистецькому житті Нікополя.
Я хочу, чтобы наш э, выставочный зал всегда был душой нашего города. Приходите, смотрите, э, учитесь, творите. И я думаю, таким образом наша жизнь немножко изменится.
Усі присутні того дня зауважили, що обидві експозиції надзвичайно емоційні, адже митці зображали думки й почуття різних людей.
Выставка – это праздник. Тем более такая выставка. Это реалистическое изображение нашей среды обитания. Она очень понятна, очень близко человеку.
Я думаю, что люди с каждым посещением вот подобных мероприятий становится гораздо богаче. И это все заставляет задуматься о собственной жизни, о том, что ты сделал, какую-то маленькую частичку, что ты привнес.
Голова Нікопольського союзу художників Едуард Малетич розповів, що в своїх картинах він зображає те, що його приваблює і цікавить.
Во-первых, мне как художнику интересно э, разнообразие э, национальных э, традиций, культур, э, колорита национального, народов мира разных. Это ярко, интересно, очень самобытно.
А ось Олександр Костенко про свої роботи розповідає в особливій манері. Фотограф каже, що головне для фотознімків – показати неповторну мить.
Если фотограф будет думать, он явно пропустит свои лучшие снимки. Фотографию, которая сзади вас, да, кот, на него закрыт один глаз. Да, он закрыт был буквально там, ну, пять-шесть секунд. А фотография-то вообще-то у нее надпись «Я устал смотреть на вас двумя глазами, как вы мне надоели», типа. Если б я снял на пять минут, на пять секунд раньше, он смотрел двумя глазами. На пять минут позже он опять смотрел двумя глазами. То есть вот этот момент, когда он глаз закрыл, это вот этот момент надо было поймать и нажать кнопку вовремя.
Тож запрошуємо всіх поціновувачів мистецтва поринути у світ гармонії та яскравих кольорів. Виставка діє до дванадцятого грудня.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та сторінках у ВКонтакті і Фейсбук. Дякую, що були з нами. На все добре і хай вам щастить!